В Україні лютують грип і COVID-19, попереджає видання TSN.ua. В 16 областях через високий рівень захворюваності впроваджують протиепідемічні заходи, а в окремих регіонах можуть застосувати так званий локальний карантин. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі епідеміологічної ситуації в Україні. Докладніше далі. Половина всіх випадків госпіталізації через грип, ГРВІ та COVID-19 припадає на дітей. Через це навчальні заклади змушені тимчасово переходити на дистанційну форму навчання або запроваджувати карантинні заходи. Наразі у Київській, Івано-Франківській, Полтавській, Львівській, Закарпатській, Чернівецькій та інших областях школярів переводять на дистанційне навчання. Згідно з даними, які навів заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін, за тиждень через ускладнення у середньому госпіталізують близько 3000 пацієнтів. Переважно це ті, хто має супутні неінфекційні захворювання. Потреба в кисневій підтримці таких пацієнтів наразі незначна. За словами головного держсанлікаря, починаючи від лютого спостерігається підвищення захворюваності на грип із поступовим спаданням аж до квітня 2025 року. Потім лікарі прогнозують превалювання ковіду. Впродовж літнього періоду очікується циркулювання омікрону. Кузін нагадав, що від початку епідсезону кількість випадків захворювання на COVID-19 становила 15,5 тисяч. Зафіксовано 66 летальних випадків, і переважно це люди, які не були вакциновані або мали тяжкі супутні захворювання. У Центрі громадського здоров'я нагадали, що основна відмінність коронавірусної інфекції від застуди та грипу – втрата нюху і смаку. Також часто спостерігається сухий кашель, який має тривалий характер і може супроводжуватися болем у грудях. Щодо епідеміологічної ситуації в Києві, то, як повідомили на офіційному порталі КМДА, за тиждень у столиці зареєстровано 15 тисяч 225 нових випадків захворювання на грип та ГРВІ, на COVID-19 захворіли 27 осіб, але у відділеннях реанімації та інтенсивної терапії хворі не перебували. Жорстка критика президентом США Дональдом Трампом свого українського колеги викликала шок та співчуття в усьому світі, навіть у самих Штатах, де далеко не усі політики солідарні зі своїм лідером. Чого хоче досягти Трамп? На думку експертів, домогтися більшої зговірливості від Києва. Підписуйтеся на наш канал, якщо бажаєте розібратися в причинах та наслідках інформаційної атаки Трампа та його оточення. Докладніше далі. Розворот Дональда Трампа проти Володимира Зеленського не залишає Україні хороших альтернатив, констатує видання Bloomberg. Схоже на те, що багаторічна допомога Україні від США закінчилася. Що робитиме український президент? Продовжуватиме боротися з Росією без підтримки Штатів чи погодиться на будь-яку угоду Трампа? Експерти видання Bloomberg вважають, що жорстка риторика американського президента – це частина переговорної тактики з метою тиснути на Київ.
По-перше, щоб Зеленський погодився на умови ганебної для України угоди Трампа із Путіним. А по-друге, щоб продавити передачу США прав на майбутні доходи від видобутку рідкісноземельних копалин України, які обчислюються мільярдами. Зокрема, йдеться про поклади графіту, урану, титану та літію, останні з яких є ключовим компонентом акумуляторів для електромобілів. Інформаційне агентство Reuters цитує джерело з найближчого оточення Трампа, який начебто заявив, що настав час повернути українського президента до реальності. Справа в тому, що американський лідер нібито у нестямі від люті після того, як минулого тижня Зеленський відхилив пропозицію США щодо рідкісноземельних копалин. За словами українського президента, через те, що драфт угоди не містив жодного слова про гарантії безпеки України. Але Трамп наполягає на тому, щоб договір з Україною щодо копалин був укладений до того, як Вашингтон санкціонує подальшу військову підтримку Києва або просунеться вперед у так званих мирних переговорах. Втім, в Україні нібито немає рідкісноземельних металів, стверджує Блумберг в іншому редакційному матеріалі. Видання наводить дані Геологічної служби США, за якими Україна начебто має лише невеликі копальні з видобутку скандію, одного з 17 рідкісноземельних металів. Найбільшими запасами таких покладів володіють Китай, В'єтнам та Бразилія. Україна до цього переліку не входить. Ще не минуло й місяця з початку другого терміну Дональда Трампа на посаді президента США, а він уже встиг спантеличити весь світ своєю енергійною діяльністю, пише видання BBC. Від заморозки міжнародної допомоги до рейдів проти нелегальних мігрантів. Але найголовніше, встиг обговорити із російським диктатором Владіміром Путіним можливість закінчення війни в Україні. Причому не на користь України. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте зрозуміти стратегію Трампа, звідки він її позичив та куди вона може привести. Докладніше далі. Настільки швидке прийняття безлічі рішень насамперед спрямоване на те, щоб приголомшити опонентів і тим самим послабити їх реакцію у відповідь. Прийом відомий в американському футболі як flooding the zone або перевантаження зони. Це коли нападник перевантажує оборону суперника, щоб використовувати його слабкі місця. Колишній головний радник Трампа Стів Беннон ще у 18-му році пояснював, що насправді головною опозицією для Трампа були не демократи, а ЗМІ. Його спосіб боротьби з пресою – це якраз перевантаження зони, тобто великим об'ємом шуму, що пригнічує і відволікає. Такий підхід дезорієнтує критиків, не дозволяючи їм згуртуватися довкола єдиного наративу. Тому скандали, які потопили іншого політика, у випадку Трампа просто не помічають. Загалом мета стратегії Трампа – домінувати у новинах, причому неважливо, це політичне рішення, розгляд справи у суді або спонтанний вислів на камеру. Стратегія залишається незмінною, тобто завжди йти в атаку, контролювати наративи і не залишати критикам жодних шансів закріпитися. Як приклад, політологи наводять призначення колишнього ведучого Fox News Піта Гегсета на посаду міністра оборони США. Нагадаємо, що Пентагон очолила особа без досвіду в управлінні та ще й обвинувачена у насильстві.
Однак через те, що посаду Гегсета затвердили в п'ятницю, до ранку понеділка призначення вже зникло з порядку денного новинарів. На думку експертів, ця стратегія також роз'єднує опозицію, не дозволяючи супротивникам об'єднатися проти Трампа. Критики президента описують реакцію, яку викликає такий шалений темп роботи, словами "надмірне сенсорне навантаження". Цікаво, що таку стратегію вигадав не Трамп, пише видання Vox. За словами експертів, у наш час у пострадянській Росії її почав широко застосовувати Владімір Путін. Саме Путін використав підконтрольні йому ЗМІ для створення туману дезінформації, що допомагало народжувати в суспільстві недовіру до всього. Достатньо для того, щоб громадяни не могли і не хотіли організуватися навколо будь-якої ідеї. Мета путінської пропаганди – переконати людей у тому, що всю правду дізнатися не можна і що єдиний правильний вибір – це слідкувати за сильним лідером. Однак є одна суттєва відмінність. Трамп використовує цю стратегію із запаморочливою швидкістю, без фільтрів та з повною непередбачуваністю. Сила Трампа в тому, що він домінує у розмові, але якщо люди перестають слухати, то це домінування перетворюється на шум. Тож трампівська стратегія може зрештою привести до зворотнього результату, коли навіть прихильники Трампа згодом відчуватимуть себе замореними, тому що постійний хаос втомлює. Хто б міг подумати, що президент України Володимир Зеленський у Великій Британії популярніший за президента США Дональда Трампа. Український президент виявився навіть популярнішим за британських політиків. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, за що британці поважають Зеленського та як відносяться до російського диктатора Путіна. Докладніше далі. Майже дві третини, а точніше 64% громадян Великої Британії позитивно ставляться до президента України Володимира Зеленського. Такі дані опитування жителів острова міжнародною дослідницькою групою YouGov наводить видання Telegraf UA. 38% ставляться до Зеленського досить позитивно і 26% ну дуже позитивно, а негативно лише 16%. Баланс підтримки Зеленського становить 48%. Цей показник є вищим, ніж у всіх провідних британських політиків, включених до опитувальника. Навіть Дональд Трамп значно поступається в популярності Зеленському. Тільки 22% опитаних британців позитивно ставляться до президента США, а 73% негативно. Він дуже популярний лише серед виборців правопопулістської партії Найджела Фараджа Reform UK. Частка прихильників Трампа серед них сягає 66%. Попри значну кількість симпатиків Зеленського, не всі з них виступають за відправку британських військ в Україну. Практично п'ята частина опитаних проти такого кроку. Втім, британці схвально поставилися до ідеї українського лідера створити європейську армію, про яку він говорив у промові на Мюнхенській конференції з безпеки. На тлі таких результатів риторика російських пропагандистів щодо українсько-британських відносин може викликати хіба що усмішку. Зеленського в Англії зневажають навіть коти, стверджує одне з російських видань, коментуючи візит до Лондона українського президента. І це не дивно. Владіміра Путіна У Великій Британії відверто не люблять. 89% британців негативно ставляться до російського диктатора, а 83% навіть вкрай негативно. Серед британців лише 4% складають симпатики Путіна. І більшість із них цілком очікувано також є прихильниками партії Reform UK. Баланс симпатій Путіна у Великій Британії становить мінус 85. Це найгірший показник серед усіх політиків та державних діячів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.